Є новина, друзі. Трамп всього не вирішує в Америці та епічний срач з Маском. Дослухайте до кінця. Трамп і Маск посварилися. Однозначно, це всім зрозуміло. Посварилися вони за законом про зменшення податків США. Маск заявляє, що цей закон збільшить видатки і взагалі дефіцит на п'ять трильйонів доларів за якийсь період часу. А вся робота Маска в адміністрації Трампа була в тому, щоб зменшувати видатки і різати витрати, ну, непотрібні речі. Йому цього не вдалося зробити. Ну а після того, як почали просувати оцей закон, а його просувають для піара, тому що рейтинг Трампа провалюється, в нього нема серйозних економічних угод, тільки з арабськими країнами в них вийшло. А так по всьому світі поки що е, провали. Ну і от Трамп хоче задобрити американців, е, зробити якби таку штучну рецесію і друкувати вертольотні кошти, як це було під час першого його строку. І таким чином всі американці його будуть любити, і вони переможуть вибори в Конгрес. Так от, вже зараз Маск заявив, що він буде фінансувати опонентів республіканців в Конгрес, які проголосують, конгресменів, які проголосують от за цей законопроект Трампа. І це серйозний тиск. Суть сварки в них була така, що Трамп сказав, що треба відмінити Теслі субсидії, які державні давали, там контракти на двадцять два мільярда пишуть. А Маск йому відповів, що ну, компанія SpaceX перестає працювати над програмою Dragon. Тобто це кораблі якраз для державного агентства НАСА, які займаються розвитком американського космосу, тобто цієї космічної галузі. Тобто один Маск може заблокувати взагалі розвиток космосу в Америці. І про що це говорить? А це говорить, що Америка – це країна інституцій, і Трамп там всього не вирішив. Коли в нього є рейтинг, його слухають. Коли в нього рейтинг провалюється, йому щось треба робити для цього, і починається протидія. І з боку демократів, і з боку Маска, який сказав, що буде фінансувати опонентів конгресменів, тобто демократів проти республіканців, які проголосують за закон е, е, Трампа. Маск також звинуватив Трампа в педофілії, там сказав, що він причетний до справи Епштейна, і що тому її не розсекретили, йому мають оголосити імпічмент і має бути президентом Ді Джей Венс. Ну, а Трамп сказав, що якщо Трамп Маск такий розумний, то треба було це все говорити раніше. І як це пов'язано з Україною? А це дуже пов'язано, тому що почалася серйозна протидія Трампу і з боку демократів, тепер ми бачимо і з боку Маска. Хоча для об'єктивності треба сказати, що зараз нібито між ними має відбутися телефонна розмова, і їх хочуть помирити. Вчора в Білому домі було три наради по постам Маска. Уявіть собі рівень, який, що може зробити Маск, заблокувати космічну галузь, що вони наради проводять, що робити і як відповідати е, Маску. Так от для України це важливо, що є протистояння, і в один момент реально, ну, якщо Трамп ослабне, а він може ослабнути, якщо Маск буде тиснути, демократи вже ЗМІ на нього накидаються. Це і є факт. Просто Сенат може проголосувати санкції, тому що їх зараз абсолютно зрозуміло блокує Трамп. Вот така ситуація. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка. Ну і Америка – це країна інституцій.